Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Рок-гурт «Скай», тур на пролом, програма «Врятуй кінцівку» і великий концерт в Одесі. Про все це говоримо просто зараз. І я радо вітаю гостя студії. Сьогодні з нами Олег Собчук, фронтмен гурту «Скай». Олеже, Добрий вечір.
Вітаю. Добрий вечір.
Дуже раді вас бачити в студії сьомого телеканалу. Вітаємо в Одесі. І дуже багато до вас питань. Ми чекали на концерт, чекали на ваш приїзд. То спочатку хочеться спросити щодо сьогоднішнього концерту, який відбувся в Одесі, і туру «На пролом». Якщо ми говоримо про тур, де вже були, які міста України відвідали і де українці змогли вас побачити і, головне, почути?
Від початку повномасштабного вторгнення рашистів ми дали близько 150 концертів. Тобто це як і в повному складі, так і я окремо. І як для військовослужбовців, для прихильників, так і для переселенців в різних містах. Нас можна побачити всюди, куди нас лише пустили. Тобто ми вже за цей час об'їздили всю Україну. І куди нас пустили, там ми і були. І це не лише міста, а це і передова, тобто всюди. Тому що наше призначення – підтримувати бойовий дух, надихати, мотивувати, допомагати і перемагати, збирати донати, не сидіти на місці.
Так, про те детальніше, куди пустили, куди не пустили. Куди пустили, куди хотіли потрапити, але, можливо, навіть не очікували, що дозволять.
Ну, Херсон, наприклад, восени 22-го року. Ось одразу після звільнення. Виступали, привезли гуманітарку, виступали під час обстрілів. Миколаїв, наприклад, під час цього туру ми хотіли, але поки що нас військова адміністрація туди сказали трошки почекати, ми окей, без питань. Ось тому ми шукаємо просто можливість, а не причину. Ось і все. Ми не боїмося. І ми дякуємо нашим прихильникам і усім, хто приходить на наші концерти, вони теж не бояться. Ось тому разом до перемоги.
Разом до перемоги навіть в найскрутніших ситуаціях, в яких важких, складних технічних або психологічних навіть, або безпекових умовах вам доводилося впродовж цього часу виступати?
Ну, так само, як і весь український народ зараз в Україні, по суті, ми всі в складних умовах. Ось, і ти, якщо не в ЗСУ, то ти для ЗСУ. Посередині не існує. Тому ми їздимо, виступаємо. Якщо є тривога, концерт зупиняється, ми спускаємося в укриття разом з нашими прихильниками, граємо для них, поки не закінчиться тривога, виходимо назад, потім в зал і продовжуємо. Блекаути також нас не злякали. Тобто є генератори запасні і так далі.
Було таке, що вимикали світло?
Прошу?
Було таке, що вимикали світло під час концерту?
Звісно, було. Ми ще гучніше співали. У нас багато акустичних гітар, у нас є кахон, тамбурін. Тобто, я ж кажу, як було би бажання, а варіант завжди можна знайти. Ось і все.
Ви сказали, що зараз, якщо не в ЗСУ, то для ЗСУ.
Так.
Вибачте, зауважу, бачу, що ви втомлені, розумію, ваш графік напружений.
Це нормально.
От як взагалі давати концерти, як влаштовувати тур, коли ти не можеш прорахувати багатьох базових, навіть технічних речей, які раніше було зробити більш-менш просто?
Хороше питання. Ну, не спробуєш, не взнаєш. А зараз ми живемо, вибачте, в такий час, що, ну, якщо так думати, то тоді сидіти в хаті, нікуди не виходити і тривожно читати новини. Це ж не життя. Це ризик, так, 100%. Ми усі ризикуємо. Кожна людина, виходячи на вулицю зараз, під час війни, вона ризикує. Ми, концертуючи, ми теж ризикуємо. Ми розуміємо це. Але ми вже зібрали більше 13 мільйонів гривень і передали їх на потреби ЗСУ. Тобто, якби той, хто не ризикує, той не перемагає. В війні війна – це суцільний ризик, вибачте мені, не лише для військових, а й для цивільного населення. А ми не збираємось сидіти, склавши руки, так само, як і весь український народ. Саме тому ми переможемо.
Скажіть, будь ласка, чи потрапляли в ситуації, коли навіть, можливо, замислювалися про власну безпеку? Чи, можливо, в ситуації, коли не знали, чи вдасться от зараз її вирішити і продовжити тур?
Ну, це було в Херсоні. Ну, то взагалі, ми якраз, до речі, теж тоді мали концерт в Одесі, в філармонії. Зібрали повний зал. Всім дякую, хто прийшов. Просто дуже... Ну, взагалі, Одеса – це окрема, окрема любов, окрема любов.
Це чому?
Ну, Одеса – це окрема любов. Тобто Тернопіль – це окрема любов, Київ окрема, Одеса – це окрема любов. Концептуально абсолютно. Тобто не гірше, не краще, це просто окреме ставлення, окреме відчуття. Я би так, це як блюдо, інше блюдо. До речі, така смачна кухня, клас.
Що найбільше з того, що куштували в нашому місті, сподобалось?
Я просто з'їв тільки що просто божественну шакшуку. Бо просто ідеально. І пісня в нас ідеальна.
Це пісня про шакшуку одеську. <laughs> Вибачте, просто <laughs> я так просто надихнувся.
Я бачу, ви під враженням, так?
Під враженням, бо дуже смачно. Одеса – це кайф, це позитив, це радість. І хочеться, щоб так було завжди. І просто тому що більше дивлячись на це, на дітей усміхнених, на сонце, тепло, весну, радість, море, хочеться швидше, хочеться робити все для того, щоб швидше завершити цю війну нашою перемогою. Це дуже важливо. Це надихає, мотивує. Так, це дуже важко, так, але треба йти далі.
У вас є відчуття, що ваші колеги, інші українські актори, інші українські виконавці, рок-гурти, вони зараз згуртувалися і ви робите одну справу?
Є відчуття, ну, звісно, ну, ті, яких я знаю вже давно і ще й до війни, особливо їх люблю, поважаю. Ось, вони завжди були. І є, і будуть. Ось, тобто, але в загальному, якщо говорити, то так, єдність певна є. І все ж таки, як не крути, це добре. Це дуже добре. Добре, що так.
А скажіть, будь ласка, з ваших колег, чи є плече, відчуваєте от найближче і найміцніше у цій боротьбі?
Ну, звісно, так. Це вже такі старожили, тобто, які я точно знаю, що ми мислимо однаково. Ось, це такі надійні колеги по роботі, я б назвав.
Давайте поговоримо про концерт в Одесі. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні могли почути і побачити одесити? А чим підтримуєте наш дух? Ми всі разом дійсно підтримуємо Збройні Сили України і розуміємо, наскільки це все важливо для вас як для виконавця, для вас як для співака, якого знає вся Україна, для нас, для кожного українця на своєму місці. Але розкажіть про концерт.
Ну, та... <laughs> Дивіться, цей тур взагалі в нас був, попередні були концерти з симфонічним оркестром. Ось і ми в опері виступали, там в філармонії, опері, музкомедії, зараз знову музкомедії. І це напролом, цей тур, він це вже інакше шоу, вже з екранами, з інакшим світлом, тобто з інакшою програмою, з новими піснями. Звісно, ми в програмі співаємо відомі хіти, пісні караоке, як ми їх називаємо. Там «Тебе це може вбити», і «Легковажна» і так далі. Тобто це «Подаруй світло». Ось, але знайомо з новими піснями в альбомі «Напролом», який вийшов цієї весни. Тому що краще це просто раз один побачити, відчути, ніж не побачити і не відчути це вживу. Тобто, тому це треба прийти і по праву оцінити. Ось, я дуже дякую всім людям, які приходять на наші концерти, і одесити, зокрема, це якби окремо, я вже сказав, абсолютна історія, поважна, гарна, приємна, тепла. І дякую усім, звісно, тому що кожен квиток з нашого концерту, 30 гривень з кожного квитка, це йде на потреби, на окремий рахунок НБУ для потреб ЗСУ. Ось, плюс благодійні аукціони на банку ми збираємо з 15 квітня ми почали співпрацю з фондом здоров'я українського народу, безпосередньо програма «Врятуй кінцівку», яка спрямована на те, на зменшення інвалідізації українського населення. Зокрема, зараз під час війни це ми збираємо гроші на операції для поранених бійців. Так, тобто програма націлена на те, щоб врятувати кінцівку, а не ампутувати кінцівку. На жаль, маємо дуже сумну статистику. Ми багато збирали на зброю і не припиняємо це робити, все ж таки допомагаємо паралельно. Ось, але так, статистика, на жаль, така, що ми мусимо ремонтувати наших бійців. Їх багато, на жаль. І цьому треба приділяти увагу. Ми не претендуємо на якийсь там героїзм і так далі. Ми закликаємо усіх, щоб вони теж приділяли цьому, тому що наші бійці, реально, які пожертвували своїм здоров'ям, потребують ремонту. І вони заслуговують на якісні операції, і на якісний догляд, і на повноцінне життя. Дуже сильно радує те, що біль... Я просто був в госпіталях, спілкувався з лікарями і безпосередньо з бійцями. Ну, та 99% вони готові стати назад в стрій і нищити рашистів, будучи з важкими травмами і навіть з ампутаціями. Тобто, ну, це просто такий респект, що сльози навертаються.
Щойно хотіла спитати про емоції і про, ну, можливо, ваше найбільше таке враження, від котрого доводилось відходити досить тривалий час.
Це госпіталі. Це сльози. Це сльози. Я все сказав, бо зараз тут важко.
Розумію ваші емоції, бувала так.
Це важко.
Бувала в госпіталях, розумію, і вони посміхаються, а ти хочеш плакати.
Але це треба... Так. От ви просто, от просто це... Далі нема що додати просто.
Тоді давайте рухатися далі.
У нас іншого вибору нема.
Так, рухаємося далі, вибору нема. Ми маємо захистити свою країну, свої міста, свої домівки, свої сім'ї і самих себе. І в нас іншого вибору дійсно немає. Ви зауважили, що долучилися до проєкту «Врятуй кінцівку». Так, скажіть, будь ласка, розумію, наскільки це важливо і чому важливо, але також ви зауважили, що і допомагаєте, продовжуєте допомагати, наприклад, зборами щодо зброї, так?
Ну, це БПЛА, Мавіки, автівки. Тобто ми вже 3 автівки для батальйону «Азов» придбали, купили 4 БПЛА. Тобто для різних бригад, для різних там. Дивіться, це все можна побачити на наших сторінках в соціальних мережах. Заходьте в Facebook за тегом «Допомагаємо, перемагаємо», і ви побачите всю активність гурту «Скай», починаючи від 24 лютого 2022 року. Все дуже просто.
До речі, якщо ви вже згадали цю дату, як ви її особисто зустріли і скільки вам знадобилося часу, щоб зрозуміти, як жити далі?
Та зустрів тривожно так само, як і всі. Потім зайнявся тим, щоб сім'ю відправити за кордон, що я і зробив. Потім був в Тернополі місяць. Ми разом з хлопцями вночі охороняли стратегічний об'єкт, а вдень ми допомагали переселенцям. Там в Тернополі творився хаос. Ну, тобто дуже багато автівок, дуже багато... Ви ж самі знаєте, ви розумієте. Тобто, потім допомагали, гуманітарка, концерти і так далі.
Давно не бачили.
Намагався бути корисним і до сих пір намагаюся.
Давно не бачили рідних.
Ні, вони вже повернулися. Так, все добре, слава Богу. Аби не гірше.
Аби не гірше. А давайте ще поговоримо про ваш альбом. Ви про нього згадали, цей тур. Звідки назва «Напролом»? Чому така?
Тому що в нас єдиний шлях на пролом. У нас інакшого шляху немає. Пісня з'явилась на пролом, якщо чесно. Альбом взагалі мав вийти ще навесні 22-го року, але почалась війна. І, звісно, логічно, альбом не вийшов. І довгий період я не міг завершити навіть ті, що були початі раніше, і деякі пісні, от, зокрема, пісня «На пролом» з'явилась. Мене надихнули українські полярники станції Вернадський, які пішли в ЗСУ. Їхні листи. У мене з'явився хороший товариш, полярник. Він мені ці листи надав. І мене це так... Я проникся цим просто.
Що там було?
Там були листи додому, до своїх дітей, до сімей, опис їхнього стану. Так, звісно, вони багато пишуть і емейлом. Багато ми живемо в 2023 році, якби. Але вони навмисно відправляють ще і конверти, які йдуть там місяць, але вони приходять, і це в цьому є фетишизм своєрідний, такий класний, такий прикольний. Ось, і ці листи мені фотографії повисилали цих листів, і це мене дуже надихнуло. Перший куплет пісні «На пролом» – це з'єднаний, редагований мною посил.
Ось, а потім, а другий куплет – це вже конкретно ЗСУ, тобто це конкретно на полі бою. Воно перекликається навіть і то, і те, воно все з'єднане в одне. Цю пісню треба почути, а краще побачити кліп на нашому каналі в Ютубі.
Я не можу не скористатися цією нагодою, бо хто знає, чи буде вона в мене в майбутньому.
Буде, звісно.
Заспівайте перший куплет.
Перше, він не співається, він проговорюється.
Проговоріть.
Добре? Не знаю, як то пояснити. Можливо, то крізь озонову діру зв'язок із Всесвітом простіший. Але кожного разу, коли мене навідує антарктичне безсоння, я ніби зависаю між життям, чимось більшим. Опиняюсь поряд, відчуваю дотик. Тут непросто. Пізнавати це доводиться крок за кроком. Пізнавати все. Природу, людей, що оточують. Та найцікавіше – це пізнавати себе, свої сили, свій розум, свої почуття. Ніхто не казав, що буде легко. Але я зможу, я впораюсь. Ти, головне, чекай мене. Я обов'язково повернусь. Я переможу. Набра.
Абсолютно український чоловічий текст.
А інакше
Ви сказали, що листи вас надихнули, і це відчувається абсолютно навіть зараз в цій студії. Чому довго не могли завершити певні тексти, роботи, пісні? Що заважало?
я був заблокований взагалі. Ну, тобто, це шок. Це вмикаються механізми внутрішні, які не передбачають написання пісень.
І навіть завершити не можеш.
Вмикаються інстинктивні механізми, які не передбачають просто, ну, принаймні в мене. Тобто злість, ненависть і так далі блокує ці всі історії. І я би міг написати багато пісень з матюками, да. Тоді просто... <laughs> І просто створити новий гурт, просто, який би став би хайповим одразу би.
Ми колись нотатки побачимо цих пісень.
<laughs> Та ні, це суцільні матюки, ненависть до рашистів, просто і все. А з того, ну, щось такого людського, якби, як то кажуть, то не виходило. Не виходило просто і все. Але потім вийшло, пізніше трішки. Не те, щоб я розслабився, але просто прийняв. Ми всі, нам треба навчитися, просто ми мусимо прийняти цю війну. І навчитися жити Бути живими, бути людьми. І не просто жити, а й допомагати, щоб перемогти. І зараз більш-менш люди, ті, хто це усвідомив, ті, хто це прийняв, їм легше насправді. Тому що вони це зрозуміли, вони менше тоді замість страху з'являється активність, з'являється мотивація, з'являється бажання, віра, сила. Ось треба прийняти, усвідомити. Ага, окей, добре, і пішов працювати.
Творча людина – це тонка людина, так? І творчість – це взагалі досить тонка тема і сфера діяльності. Творча людина відчуває все дуже, дуже гостро. І я навіть не уявляю, якщо, наприклад, писався текст до повномасштабного вторгнення, а потім, після всього пережитого і відчутого, ти повертаєшся до цього тексту, і його треба дописати. Але ти вже інший. В тебе інший фокус уваги, в тебе інші пріоритети, ти в іншому становищі, в тебе зовсім інше відчуття. Як це?
Ну, мені не так важко, як нашим воїнам, наприклад. Так, звісно, воно вплинуло. Але я думаю, що я реабілітуюсь, ми реабілітуємося. Я вірю. Я до сих пір вірю в людей, вірю в кохання, я вірю в добро. До сих пір. Я знаю, що світло переможе точно. І я зроблю все можливе для того, щоб надихнути цим всім, що є в мені, усіх людей, які хочуть мене, нас почути або побачити. Саме тому і люди виходять після наших концертів. Це не реклама, це правда. Саме тому люди після концертів виходять зарядженими, з іншими очима. Це правда. Саме для цього є ці концерти. Надихнути, трішки розслабити і задонатити. Це як і духовна, психологічна, так і практична допомога для перемоги. Ось для чого потрібні ці концерти, і якби люди не приходили на них і не купляли квитки, то ми б не їздили і не давали б концерти взагалі. Слава Богу, ми бачимо, що людям це потрібно, і ми не зупиняємося, тому що ми можемо це дати. Якщо ми це можемо дати, то ми не будемо жадничати, як то кажуть, скупитися не будемо. Ось тому кожен має робити те, що він вміє найкраще і найефективніше. Якби я знав, що я можу бути корисніший на полі бою, я був би там, чесно.
Є цей тонкий момент, що постійно, я знаю, бо багато українців, більшість українців з цим стикається, що це внутрішнє відчуття «я не там».
Так. І воно постійно є. У мене навіть валізка є. Правильна, в Тернополі. Я вже мав бути там. Ну, мене мої друзі військові просто наполегливо відмовили це робити.
Чому?
Тому що вони там пі-пі-пі-пі і заробляй і висилай. А навіть повний текст не буду передавати.
Валізка розібрана чи ще ні?
Валізка стоїть.
Стоїть.
Ще поки що.
Руки не дійшли чи остаточного рішення немає?
Ну, я справді більше допомагаю. Так. І це правда. Якщо забрати емоції, вімкнути раціональне просто мислення, то зборами коштів і тим, що ми зібрали, ту кількість необхідних, потрібних, корисних речей, якими вміють користуватися, ми на них зібрали, купили, то воно справді так доцільніше, ефективніше. Справді. Тут діло не в страху. Тут діло просто в ефективності і в корисності. Просто. Твого, що ти робиш. І все. Це конкретно я зараз за себе говорю. Я нікому ніякі не кажу, хтось там так зробив, не так. Це дуже індивідуальна річ. От, тому я зараз саме там, де я є.
Я хочу зараз звернутися до наших глядачів, надати дуже коротку інформацію щодо проєкту «Врятуй кінцівку». Мета програми – забезпечити проведення 15 тисяч операцій на кінцівках протягом року. А хто буде проводити ці операції? Це 60 лікарів, кращих лікарів, ортопедів, травматологів. Також до програми долучились 4 дуже потужних медичних заклади, асоціації, які зараз дають можливість, аби ця програма діяла, і вона вже діє. Будь ласка, зайдіть на сторінку проєкту «Врятуй кінцівку». І якщо, наприклад, з якихось міркувань, причин ви бачите, що ви можете долучитися, долучайтеся. А якщо розумієте, що дуже багато грошей, наприклад, ви не можете надати цьому проєкту, надайте 50, 100, або просто зайдіть і купіть квиток на концерт рок-гурту «Скай». Адже ми з вами вже понад 20 років знаємо, які враження, які емоції ми з вами разом відчуваємо від цієї музики. І я вважаю, що Долучитися до концерту, отримати цю наснагу, цю емоційну підтримку і разом з тим підтримати наших хлопців і допомогти їм зберегти руки і ноги, зберегти своє здоров'я. Це дуже сьогодні для кожного з нас важливо. Вибачте, сідає голос, хвилююся. <clears throat> Олеже, в мене до вас ще одне питання. Розкажіть, будь ласка, куди поїдете після Одеси, де вас вже, я впевнена, чекають і скільки ще триватиме тур на пролом?
Потім у нас Кривий Ріг 3-го, 6-го, здається, 6-го Запоріжжя, 7-го теж Запоріжжя, потім Суми. Потім вже не пам'ятаю, щось на заході там. Але 26 травня у нас великий концерт в Палаці спорту в Києві під назвою фінальний «Подаруй світло».
Фінальний?
Ось там це, ну це справді буде, це буде шоу, і це будуть донати. Це буде прекрасно.
Потім трішечки відпочинете.
Потім точно я в червні вимикаю телефон і все.
Ви чули, тож, будь ласка, поспішайте потрапити на концерти Скай,
Хоча все може бути, чесно.
бо ми не знаємо, коли ввімкнеться телефон.
Ні, ну це я так мрію, але насправді просто різне буває. Війна триває, тому подивимось.
Я дуже дякую вам за присутність в цій студії. Дякую, що ви сьогодні в Одесі. Дякую за неймовірні концерти, за емоції, за враження, за те, що зараз дивлюся на вас і бачу рівень вашої втомленості. Я дякую, що
Але я втомлено щасливий.
ви все це робите.
Дякую вам.
Нагадаю, сьогодні в нашій студії був Олег Собчук, фронтмен групи «Скай». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Залишайтеся з нами.